Всім привіт! Вас вітає компанія Агро Імпорт Груп. Сьогодні на огляді ми маємо таку запчастину, як сошник до сівалки Monosem. Сьогодні я хочу розповісти вам, як кожен із вас, кожен клієнт, кожен фермер може заощадити свої фінанси, звернувшись до компанії Агроімпорт Груп. Зазвичай фермери купують отакі сошники в зборі, ось так вони виглядають. І є такий сошник за номером сімдесят чотири шістдесят чотири, це сошник для висіву кукурудзи. Є сошник під номером сімдесят чотири тридцять один, це також сошник для висіву кукурудзи. І є сошник під номером сімдесят чотири тридцять два, це сошник для висіву буряка. От ми бачимо в цьому сошнику, наприклад, є корпус і є сам накінечник. Ось він також окремо в нас є. І один, і інший. Розкажу вам одну історію. Звертається до нас наш замовник, наш клієнт, в кого була необхідність в покупці таких сошників. Передісторія така, що він купив сівалку в бушному вигляді, вона була в гарному стані, він посіяв нею сто п'ятдесят гектарів, і в нього стерлися от такі накінечники, і вже потребували заміни. Він звертається до нас, до наших менеджерів і процінює таку позицію. Оригінальний такий сошник в зборі вартує п'ять тисяч гривень. Цілих п'ять тисяч гривень. В нього восьмирядкова сівалка. Якщо п'ять помножити на вісім, то це буде сорок тисяч. Це є достатньо велика сума, це тисяча доларів. І він каже, запропонуйте мені щось трошки дешевше, бо я не вписуюсь в цю цифру. І ми йому запропонували такі сошники купити по аналогу. Це якісний замінник, якісний аналог, який вартує три тисячі гривень. Але він каже, що це також для нього є велика сума, тому що він потратився на дизель, потратився на добрива, і каже, що ну, якби для нього це сума, яка є дуже значна. Навіть якщо помножити три тисячі на вісім, це буде двадцять чотири тисячі. І він каже, а які ще є варіанти? Що ви можете запропонувати? Ми йому кажемо, що дивись, ти можеш купити в такий от сошник, який вартує п'ятсот гривень, дві заклепки по десять гривень. Ми тобі відправляємо, і ти можеш висвердлити це все і замінити це в своєму господарстві і вийти в поле. Він сказав те, що у нього немає можливості, часу, люди зайняті, немає сверлильного станку, на якому він може висверлити, і немає пресу, на якому він може запресувати такий накінечник в такий корпус. Ми йому кажемо, що відправ, будь ласка, нам твої такі старі сошники, за цю роботу ми візьмемо ще п'ятсот гривень. І він відправляє нам сошники, вони прийшли ржаві, були там нечищені, забиті землею. Ми їх помили керхером, почистили спеціальним кругом від іржі і висверлили дві заклепки, поставили такого накінечника, запресували і відвезли на фарбування. І коли ми відправили нашому клієнту кілі, він отримав їх, він на них подивився, і він одразу позвонив до нас, тому що він був в такому захваті, що до нього прийшла практично нова позиція. До нього прийшла відреставрована позиція, відреставрований кіль, відреставрований сошник, і він може вже ставити його і виходити в поле. І він дуже подякував за те, що ми йому допомогли. І в порівнянні, якщо перша сума була сорок тисяч, друга сума була двадцять чотири тисячі гривень за е, кілі, які були по аналогу. Да? І ми йому цю роботу зробили всього-навсього за вісім тисяч гривень. Отож, який підсумок ми можемо зробити з даної історії? Клієнт однозначно б вийшов би в поле, з нами чи без нас. Але ми хочемо, щоб кожен клієнт, який звертається в нашу компанію, він був задоволений. Він вийшов в поле разом з нами. Наша місія – допомагати клієнтам. Звернувшись в компанію Агроімпорт Груп, кожен клієнт може бути твердо впевнений в тому, що він отримає перше – це якісні запчастини, друге – якісний сервіс і третє – це гарантію від компанії Агро Імпорт Груп. Телефонуйте, ми з радістю вам допоможемо. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, все буде Агро Імпорт Груп. Розкажу вам одну історію. Звертається до нас наш, наш замовник. Ні, давай наново.
О, це було хорошо.
Да. А ти писав чи що? А... <laughs> Це треба там, де розкажу цю історію. Понімаєш?